У сучасному світі кожен з нас доволі часто може відчувати агресію та накопичення негативної енергії. Але чому ж так взагалі стається?
Агресія і злість, і гнів – це насправді дуже багато енергії вона дає. Це емоція, яку не можна придушувати, боротися з нею. А головне – розпізнати її і використати з користю для себе. Буває вже настільки її багато, і вона така інтенсивна, і я не знаю, як її проявити, то вона що? Вона починає руйнувати мене зсередини.
Адже дійсно часом агресія буває корисною, дозволяючи нам досягати мети та робити те, що у стані спокою нам не під силу. Та треба розуміти, що агресія лише маскує першопричину.
За кожною такою поведінкою може стояти щось глибше. Що саме? Це може стояти наш страх, може стояти наш емоційний біль, який ми не знаємо, як сказати, як проявити. А під цим болем ще може бути нереалізовані потреби. Потреби в повазі, потреби в успіху, потреби в тому, що я є, мене люблять, мене приймають.
Для того, аби відновити стан внутрішнього спокою, необхідно звернутися до свого тіла, яке допоможе повернути емоційну рівновагу.
Якщо вона в тілі проявляється, то тіло може нам і допомогти трішечки через те, що я роблю якісь рухи, я знімаю цю напругу, я роблю собі масаж, якісь там ем, ем, м'ячики там, да, оці стискаю, я дихаю глибоко, я переключаюсь, я шукаю те, що може мене трішечки заземлити в цей момент. Да? І тоді я випускаю пар.
Також допомагає зміна діяльності. Якщо зануритись у якусь справу, організм сфокусується саме на її виконанні. Важливо знати, а що ж робити у випадку, якщо інша людина направляє агресію на вас, намагаючись зашкодити, як правильно реагувати на таке ставлення.
Звісно, що я не можу терпіти агресію від інших іноді, да, коли вона наносить мені шкоду. Що робити? Ну що, є захистити свої межі, вчитись захищати. Або одразу сказати «стоп, мені ця людина, я її виключаю із своїх підписників, я блокую». І я чітко вибудовую розуміння, що мені це погано, і це я з цим не живу і не працюю. Да? І шукаю те, що мені приносить задоволення.
Тож досліджуйте свої емоції, шукайте першопричину вашого стану і обов'язково вибудовуйте межі, аби агресія інших вам не зашкодила. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.